Всім привіт! Ви на каналі Студія Денис. Я проголодався чіпсів. Давайте побажаємо разом з вами. Я голодний сильно дуже, начаклуй мені чіпси, будь ласка, друже. О, спрацювало чіпси. Реально чіпси. Бачите? Магія працює, народ. Варто лише в неї повірити. Класно. Тепер я поїв і я би хотів, знаєте, щось запити. Давайте побажаємо напій. Я пити сильно хочу дуже, начаклуй мені солодку воду, будь ласка, друже. Цікаво, спрацює? О, солодка вода мікс. Добре, що в мене є тут у вас стаканчик, який я теж бажав. І ми можемо з вами попити води солодкої. Дивіться, який стаканчик прикольний, модний. Так. Так, п'ємо. Ой, коротше, ось таке було коротке відео. Якщо вам сподобалась моя магія, то підписуйтесь на канал Студія Денис. Також в мене є основний канал, який називається Деніс Френдлі. Також можете переходити і підписуватись. І другий канал Деніс Френдлі, я теж веду його активно по шортах. Та, тому такі справи. Всім дякую за перегляд. З вами був Денис. Ви знаходитесь на каналі Студія Денис. Всім удачі, всім пока. Бувайте!